Как бойцов, они солдаты, они несут свою службу. Да, им нужна бронетехника, поэтому либо их нужно, ну как бы, я не знаю, сделать, э, ну, как объяснить?
Ви не беріть, ми
Сейчас скажу. Не підтримуйте, потому что вы хотите, чтобы вернули батальон обратно.
Ми тебе ніде ніколи не бачили. Ми тут ходимо, вже були всюди.
Да мне все равно, видели вы меня или нет.
А тебе ніколи не було, а сьогодні ти чого прийшла?
Они солдаты, им нужна бронетехника.
Чого ти прийшла сюди? Не нужна їм бронетехніка.
Поддержать своего мужа и ребят.
Не треба їм бронетехніки, у них нема спеціалістів на бронетехніку, вони не вміють нею користуватися.
А что им надо?
Батальйон, що вони будуть з нею робити з бронетехнікою? Їх розбомблять разом з бронетехнікою.
Послушайте.
І не, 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 не вижраюсь.
Послушайте. Ну что?
Ну, більшість вам говорить, знімати на
Все вы сказали? Більшість, потому что більшість хочет вернуть.
Да, я все сказала, і вступися звідсіля.
А я вам еще раз говорю, батальон это не солдаты, они солдаты.
Вступися, я старша жінка тут. І вони, вони не солдати, не солдати, ані добровольці.
Они должны защищать, они должны защищать Украину.
Вони добровольці.
И мой доброволец.
У яку хер Україну вони там захищають? Захищають таких.
Україну, тут Донбас хотів
Вже нема України там.
Да перестаньте, что значит нет Украины?
Нема.
Чушь собачья вообще.
Все.
Я пришла к тому, чтобы дали батальону бронетехнику, чтобы у них было чем.
Все, ми жінки даємо бронетехніку.
Они ведь голые, ребята, голые, с одними автоматами. Что можно сделать против градов, против минометов? Что, когда они там даже просят, если то пошло, не два за два месяца, говорит, из больницы в этой э, пригрели, что называется, дали там место, чтобы помыться. Они говорят, мы первый раз за два месяца моемся под водой. Им нужно, им нужна защита, им нужна помощь, ну, как защита государства, и помощь нужна государственная, понимаете? Вот сейчас мы...
Ні, їм потрібна бути ротація, щоб на реабілітацію вони прийшли.
Алло. Алло.
Вважає, що їм потрібно до укомплектування.
Алло, да.
А я вважаю, що ніби в них нема спеціалістів, на, щоб вони знали, як з бронетехнікою
Угу.
Тобто ви вважаєте, що їх потрібно повернути?
відноситися. Так, їх треба на реабілітацію, тому що хлопці вже дах їх. Вони стоять під градами вже два місяці.
Їм треба покупити, бо вони без нічого.
І скільки у них вже нерви, вони вже гавкають там.
Вони давно знають, що вони не мали чим захищатися.
Як ми їм подзвонимо, він гавкає на мене. Я бабця його. Йому двадцять три роки. Він в рові сидить два місяці, на колінах. Скільки можна? Вона каже бронетехніку. Яку? Хто буде нею управляти?
А?
Я?
Бронетехнікою?
Ну, уже сейчас еду. Я говорю за бронетехнику.
А як буде бронетехніка, їх ще більше збомблять, бо бомблять бронетехніку. Мене звати Орися Васильівна. Моє нашу.
Не треба, не нащо вам, нащо? Не треба прізвищ, бо, бо їм буде потім гірше.
Бо внук мій має іншу фамілію.
Не треба.